Саламчик, бро. В цьому відео ми перевіримо різні тактики для казино та подивимося, чи вони справді працюють. Забіжу трошки наперед, друзі, скажу вам точно, що одна тактика та й точно спрацювала. Ролик получився дуже цікавим, тому, братанчик, авансом тицяй лайк та підписуйся на мій канал. Я запрошую тебе грати разом зі мною на найкращий проект Ukraine G T A, сервера Західна Україна, Південна Україна. Заходь до мене, скачуй ігру, вводи промокодик fortis з другого по сьомий рівень та получай п'ятдесят тисяч гривень, друже, на початку ігри. Позаду мене знаходиться казино, і це не просто так. Для цього відеоролика я буквально пограбував арабського шейка і забрав в нього всі гроші, щоб зняти для вас ролик. Тому, братанчик, за таке лайкосик сходу. Наскільки ви зрозуміли, в цьому відеоролику загальному ми будемо перевіряти різні тактики для казино та подивимося, чи можна на тих тактиках щось підняти, та й взагалі, чи вони працюють. На нашому годиннику зараз двадцять три тридцять, а на нашому балансі десять мільйончиків, і ми постараємось максимально жорстко підняти гроші. Я надіюсь, справді тактики будуть працювати і ми зможемо реально підняти лавеху. Не буду тягнути, залітаємо в казіноху. Перша наша тактика називається Зік-Зак. Гравець робить ставки то в одному, то в іншому автоматі. Сенс заключається в тому, що нам буде потрібно перебігати і на рахунок цього збільшити шанси на перемогу. Ну що ж, давайте спробуємо. Чесно скажучи, мені дуже сильно в це не віриться, але варто спробувати, тільки яку суму брати, я ще не вирішив. Давайте зайдемо в перший наш автомат, напевно, в Чикаго зайдемо. Після чого нажмемо «Іграти», і я хочу виключити музику. Давайте поставимо двісті тисяч, і наша суть заключається в тому, що ми будемо перебігати з автомата в інший автомат, скажімо так. Давайте ми крутимо на двісті тисяч гривень, ми прокручуємо і дивимося, що нам загалом буде падати. Так, це була, на жаль, не виграшна. Виходимо звідси, заходимо сюди і грати, виключаємо музику і тут також ставимо ставочку двісті тисяч гривень. двісті тисяч гривень нас стоїть, нажимаємо крутити. На жаль, нічого немає, тому давайте наступний. Нажимаємо грати, звісно ж, виключаємо музику і ставимо нашу ставочку двісті тисяч гривень. Корона, тут-тут-тут, чуєте, щось нічого не падає. Ну, тактика не дуже сильно робоча, чесно скажучи. двісті тисяч гривень нас стоїть і прокручуємо. Чуєте, що та вообще не дає? Що та вообще не дає? Можливо, потрібно в загальному брати меншу суму, тому що я зразу починаю з двохсот тисяч і, можливо, з двохсот тисяч воно так не буде давати, ну, я думаю, так буде набагато цікавіше. Наступна наша тактика називається одна гра. Ставиться максимальна ставка при першому обертанні. Перший спін може бути виграшним. Казино так загалом приваблює гравців. Не знаю, як тут працює на Ukraine G T A, ну давайте спробуємо. Для цієї тактики я спеціально вийшов з казино, та давайте зараз зайдемо назад. Я надіюсь, це спрацює, тому що нам зараз загалом потрібно, це зайти в автомат, поставити максимальну кількість, скажімо так, грошей, на яку ми можемо зіграти, і в один прокрутити спін. Максимальна ставка п'ятсот тисяч, нажимаємо грати і дивимось, працює чи ні. Е, братва, щось не дуже, щось не дуже. Заходимо назад в казино і вже того разу, давайте може ще раз зайдемо в золотий череп, не знаю, чи це допоможе. Ставимо максимальну ставочку і нажимаємо грати. Щось, братва, воно взагалі не працює.
Ну, ця тактика така собі, вона реально щось не дуже. Наступна наша тактика називається так: Мартінгейл. Після програшу ставка подвоїться, а після виграшу її потрібно зменшити до початкового рівня. Тобто, братва, тут все легко і просто, і ця тактика може бути реально робочою. Зараз нам буде потрібно вибрати суму і грати на неї. Якщо ми проіграли, ми її подвоїмо. Якщо виграли, скидаємо до початкової суми. Все логічно і просто. Я думаю, будемо грати хоча б по якихось там десять тисяч, ну тако, знаєте, для початку, для розігріва. Так, нам випадає нічого. Значить, ми збільшимо ставочку. Нам також нічого не випадає, тому ми ще раз збільшуємо. Нам також нічого не випадає, ну давайте ще раз збільшимо. Ми вже граємо на тридцять тисяч. Також нічого не падає, братва, це що за безпреділ? Опа, нам випадають два топоріка, але слухайте, ну в загальному два топоріка це дуже мало. Ну, тактика, яка є. Ні, ну слухайте, гроші всираються, оп, все, плюс шістдесят тисяч гривень. Значить, ми беремо зразу мінімальну ставимо, тобто десять тисяч гривень. Так, все у нас діло прокручується, нічого не падає, збільшуємо ставку. Опа, два щита, а два щита не грають, на жаль, двадцять п'ять ставимо. Ні, ну слухайте, дуже сильно хочу, щоб мені щось реально випало. Опа, два топоріка. Слухайте, ну ми вроді би не знаю, чи в плюсі, але як на мене, ця тактика плюс-мінус якось виглядає робочою. Оп, падає двадцяточка. Так, дропається нам зразу три лезвія і, ну, це плюсик. Ну, хоча невеликий, але все ж таки плюсик. Так, два лезвія падає, ага, три. Єма, оце, оце м'ясо, братва, оце м'ясо, братва, оце реально м'ясо. Ми вже граємо на тридцяточку, і на тридцяточку нам випадають три Джек Деніела, чи як це, чи як це, що, що? Хлопці, я вважаю, ця тактика плюс-мінус є робоча, і як ви бачите, в загальному ми трошки грошей вернули за допомогою цієї тактики, тому я ставлю їй великий жирний плюсик. Наступна наша тактика дуже похожа чимось на минулу, а саме вона називається вгору сходами. Після кожного прокручування барабана, ну типу слота, у нас збільшується ставочка на один раз. Тобто, ну, ми прокрутили за десять тисяч, далі крутимо за двадцять. Давайте спробуємо, що з цього вийде. Я дуже сильно в цю тактику не вірю, але якщо вона покаже себе з хорошої сторони, тоді вже повірю. Давайте зайдемо в золотий череп. Початкова десять тисяч і чекаємо, щоб нам щось випало. Нічого не випало, збільшуємо ставочку. Ми просто сидимо і збільшуємо ставочки. Так, падає нам корона, нам пофіг вообще, ми збільшимо ставочку далі. Ой, чую, зараз, братва, дуже багато піде грошей, ну реально. Так, нічого не випало, крутимо далі. Просто заключається суть в тому, щоб збільшувати гроші. Ну, мені здається, реально зараз гроші просто полетять, тому що ось ми виграли тільки вісімдесят тисяч, а я вже на п'ятдесят тисяч кручу. Нам випадає знову сто тисяч і, ну, прикольно, збільшуємо ставочку на сотку. Ой, мені здається, реально зараз гроші просто полетять, нічого взагалі абсолютно не випаде. Ще раз збільшуємо вже до двохсот. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой, мо... Є, тіпи! Ви гоните? Е, що я можу сказати? Ця тактика мені вернула гроші. Ну, одинадцять мільйончиків і п'ятсот тисяч гривень. Ставимо плюсик. Чуєте, тіпи, та як я багач, йду собі коктейль якогось куплю, ну реально якогось пива на Артурі купити, кайфувати. Ууу, чиназис. Наступна наша тактика називається дробовик. Недовга гра в одному автоматі. Тобто ми недовго граємо в одному автоматі і рухаємось до наступного. Так, зайшли ми перший автомат, першу ставочку ставимо десять тисяч гривень і будемо буквально трошки тут грати, трошки в наступному і будемо ось дивитися, як воно буде в загальному давати. Так, тут нічого поки немає, давайте збільшуємо. Так, двадцяточка, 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 нічого немає, далі. Все, як ви бачите, трошки вернув гроші, все, ми тут поіграли, буквально щось нам та й випало, я там думаю, буквально прокрутики три-чотири і зразу біжимо в наступний. Ставочка двадцять п'ять і нічого не падає. Ставимо тридцять, ставимо послідню і звідси просто втікаємо. Все, поставив послідню і нічого не падає. Все, тікаємо звідси. Заходимо в Чикаго і швиденько ставимо десяточку і починаємо крутити. Так, все, нам випадає п'ятдесят тисяч гривень, швиденько ставимо далі і летимо. Дивіться, нам випадає дві шляпи. Ой, ще би по центру шляпа, була би поляна, ви гоните. двадцять п'ять, в нас тут нічого, збільшимо ставочку до тридцяти. І якщо нічого не падає, тікаємо, правильно? Так, все нам випало, пофіг, ми тікаємо. Перший прокрутик залітає і нам випадає дві радіації. Вони нам нафіг не потрібні. Так, в загальному, опа, все, прокрутик, нормоз, нормоз. Так, збільшимо ставочку. Залітає нас двадцять п'ять тисяч гривень і тут нічого, давайте тридцяточка. Послідній прокрутик на сорок тисяч гривень і нічого. Окей, все, полетіло далі. Ну не знаю, друзі, така собі тактика, чесно скажучи. Можливо, мені не повезло, можливо, вона не працює, тому ось так. Пізніше я хотів повторити одну з тактик і наглядно подивитись, чи вона справді працює, чи просто це мені повезло. Ми на тій тактиці реально підняли, давайте попробуємо, чи нам зараз загалом вканає, скажімо так, на ось цей слотик. Кожний прокрутик збільшуємо ставочку. Ну, будемо реально бачити. Так, нам нічого так не падає, двадцять п'ять. Я надіюсь, я так всі гроші світу свої не проіграю, тому що ці гроші, ну вони такі, знаєте, трошки велика сума, дуже велика сума, тому якщо я їх програю, ну... О-о-о-о, ну ми не здаємося, ми збільшуємо. Звісно, збільшуємо вже п'ятдесят тисяч гривень, нічого не падає, збільшуємо до сотні. Поки що все сухо, вже двісті. Ну реально нічого, просто сухо, триста тисяч гривень за один прокрут, уявіть собі. І якщо б нам зараз щось випало, це би вже було досить цікаво. Просто подивіться сухо, ця тактика може реально все у вас забрати. Прикиньте, просто сухо, просто сухо. Я не знаю, чи взагалі варто крутити по п'ятсот ка, але... два мільйона і п'ятсот тисяч гривень, братва. Ви хочете сказати, що воно реально так працює? Ну цікаво, навіть дуже сильно скажучи, цікаво, дев'яносто тисяч, окей, давайте крутимо далі. Хоча нам, ну, падають призи, і странно би було, якщо би реально воно ще й працювало. Ну окей, наставочка вже п'ятдесят тисяч гривень і будемо пробувати. Класно би було, як нам би зараз нічого не падало, а в кінці на п'ятсот ка дропнувся лютий дроп.
Так, двісті тисяч. Ну воно реально падає, воно просто реально падає. Я просто піднімаю суми і кручу. Окей, давайте, щоб ми зараз не договорились, і ця тактика не запрацювала часом. Що? Просто падає. Гроші воно дає, але бачите, якщо отак кожен раз ставити більше і воно вам полегенько дає, то пізніше воно вас може гроші ті просто забрати. Так, лямчик падає. Ех, я трошки не розумію. Я трошки, хлопці, не розумію, як воно працює. Як воно працює. Бачите, ну, золотий череп, я так зрозумів, вже нам більше сьогодні не дасть. Хоча, дивіться, скільки ми прокрутили, бюджет у нас великий, реально великий. Так, лям п'ятсот. Так, нам випадає п'ятсот ка. Зараз нам нічого не падає, так? Ні, випало дві сімерки. Кручу для вас по п'ятсот ка і дивимось. Якщо воно зараз буде ще й давати, ну це буде щось нереальне. Може не треба крутити. <gasps> Ви гоните? Загалом, друзі, як ви бачите, на моєму балансі майже двадцять три мільйона, і я можу сказати, що ця тактика реально працює. Я не знаю, чи вона буде в кожного працювати, чи тільки в мене зараз працює, ну в загальному ця тактика реально дала мені великий куш бабок. Я бачу, ти подивився відеоролик від початку до кінця, ти справді молодець, дивись мої наступні відео, там також багато чого цікавого.